У 94-му році, коли поїхало 5 жителів цієї долини, ми поїхали, була пропозиція від європейського кооперативу Лонго Май, вони вже працювали з Ужгородським державним університетом, щоб розуміти, вони брали студентів французької філології, всю групу другого курсу на 1,5-2 місяці на стажування до себе за їхній кошт. Перші роки ми взагалі приїжджали, візи їм допомагали робити, возили їх, то візи були. Декілька країн треба було робити різні візи для того, щоб попасти у Францію. І вони запросили нас, п'ятьох хлопців, і нам сказали, що в них є пропозиція до нас, щоб ми поїхали у Францію, до них в їхню організацію, допомогли їм там по будівництву одного будиночка і паралельно на 3 місяці паралельно подумали, що можна зробити в такій долині, як тут, яка є депресивна, то що не буде робити ні влада, ні великий бізнес. Молоді хлопці, нам було тоді по 25-28, кожного свій вік був, не володіли мовою, чуть-чуть, дуже мало, bonjour, au revoir. І за 3 місяці ми там побули, звісно, ми загрузилися нормально, як тоді грузилися на закарпатці. Автобус, прицеп, в прицепі 5 ящиків водки, на кожному по ящику. І ми поїхали, поламалися у Франції, там нам знайшли, поремонтували нас. Ну, і за 3 місяці після довгих розмов у нас кожен мав своє бачення. Я хотів гараж механічний, бо я з механікою більше зв'язаний, хтось хотів кафе, хтось ресторан. Ну, кожен мав своє бачення свого майбутнього. До кінця єдине питання, яке нас могло об'єднати, це була сироварня. І було придумано, що давайте сироварня за швейцарською прототипом. І ми вже в 94-му поїхали в Марсель, зробили нам візи, то була кожна держава мала свій візовий режим. Ми були в Швейцарії, ми нічого не розуміли, нам показували. Ми в селах бачили села, церква в центрі, сироварня, говорити не знали. Ну що, хлопці, будемо робити? Ну, кажемо, давайте. Ну і під час першого стажування була така домовленість, що ми заробляємо $1000, з них 300 ми беремо для своїх сімей, кожен з нас вже дехто мав дітей, ну, діти були, сім'ї, той був холостяк, а $700 йшло для общої каси, для спільного проєкту. Ну, там ми вже заробили, такі були по $2000, було у кожного внесок у ту касу. І ми, ну, Швейцарія, на другий рік вже я поїхав ще з одним із цих п'ятьох хлопців, ми вже у Швейцарії, біля села Грюєр, в Альпах, 1400 метрів від рівня моря, доїли корову, випасали, варили грюєр, полонини з Альпаш, як вони в Швейцарії кажуть. І хлопці другі поїхали так само на стажування. Ну, і це перший був досвід нашого сироваріння, мого сироваріння у Швейцарії.
І потім так склалося, вже попросили сільської ради землю, звісно, тут був таке будмайданчик біля будинку культури. Вони нам дали безкоштовно і почали будувати в 96-му році, ми почали будувати цю будівлю. Потім зібрались ми ще один раз, другий раз, і дуже складно було, бо для різношерстна була така група. І до кінця запропонували на другому, на третьому році, ми зібралися, хто хоче, може вийти, забрати свою частку. Реально троє зразу пішло. Я живу у цьому селі, я сказав, що мене ці 2003, скільки там буде, я не стану багатим, я хочу роботу, хочу щось робити інтересне. Вдасться, вдасться, не вдасться. Хтось забрав, хтось в Іспанії тепер живе, хтось в Америці, всі пороз'їжджалися, кожен знайшов вже свою дорогу, хтось в Росії працював роками в Москві. І лишився я і мій брат, який до кінця скінчив школу сироварів, пішов теж з проєкту перед самим відкриттям. Він має школу сироварів 2,5 роки. Я маю освіту вищу математик, другу економічну, я освіти сироварінні реальної не маю. А то, що я навчився в Швейцарії десь біля року, декілька етапів я був на стажуванні і вчився. То, що я знаю, то я знаю більше з практичної, ніж теоретичної точки зору. Відкрили ми довго будували, сважалися з санстанціями і так далі, і так далі. Були різні перипетії. Одна з вимог була моїх друзів, що я не маю давати взятки. Мені то було досить на руку, було досить складно, затягувалося по часу, але воно будувалося. У 2002 році ми відкрили цю сироварню, вона працює до цього часу. За цей період був один чиновник, котрий мені погрожував, що закриє цю сироварню. Я йому сказав, то нема питань, кажу, ви мені давайте припис, завтра тут автобуси, я людей гружу в автобуси з молочком, ми їдемо до вас. А він каже, що до мене? Ми їдемо до вас, ви людям поясните, вилимо вам там молоко, а будемо бачити, хто кого переможе. Бо одна з причин, яка була, він під'їхав, а я ззаді, в мене стара машина була, я розбирав машину, на карбюратор ремонтував. І він як то, я його не зустрічаю. І кажу, я не знав, що ви приїдете. А я стільки часу тут чекав, хвилин 20 він чекав, бо таки я руки грязні, помився, склав машину. Йому було дуже неприємно, чого він чекає мене.
Без червоної доріжки.
Ну, це як обично. Так. Тепер на даний час ми переробляємо десь тонну молока. За цей період ми робили різні проекти. Проекти з містом Базель дали нам на очисні. Водопровід нам профінансувала дирекція з питань розвитку і співробітництва Швейцарії. То попалося чисто випадково, ми такі були рухливі. У нас робили дамбу після 98-го року, дамбу біля села Вишково, селища Вишково, $1 мільйон та дамба коштувала. І треба Треба було йти на відкриття. Приїжджав міністр Дурдинець і міністр Фуст із Швейцарії. І голова адміністрації дзвонить мені і каже: Петро, слухай, прийди зі своїми хлопцями, бо я, каже, у нас ні перекладача немає нікого. Каже, ми не знаємо, що ми з цими швейцарцями будемо робити, ви б хоча б щось нам помогли там хоч говорити з ними. І в мене сир був ще не запакований, ще таке я не мав. Ми взяли по сирові, взяли, вручили, кажу, міністрові, на фуршет нарізаний був сир. Міністр Фуст каже: а що це таке, звідки цей сир? Ми йому пояснили наш проект, а він каже: слухайте, тут є моя візитка, хто з вас трьох настроє там був. Хто з вас трьох буде в Швейцарії, я як державний чиновник, я вас запрошую на обід, хто з вас приїде? Можете всі троє приїхати. Каже. Неважливо, я запрошую. Але зі мною просто обідати не треба. А якщо в цьому селі є якась ініціатива швейцарців, громадян, я його маю підтримати. До мене треба йти щось просити. Готовте якийсь проект і приїжджайте зі мною обідати, в мене щось реально просити, я маю цьому селу допомогти. У нас був проект по воді, більш-менш такий в голові готовий. Ми поїхав один із наших там хлопців був, зустрівся, каже, от у нас таке питання води. Ми зробили водопровід через нашу громадську організацію, ми його запустили у 2003 році. Підключили бювет, школа, садочок, сироварня, будинок культури і декілька об'єктів кафе такі, і тепер пекарня бізнесового напрямку. Тобто в приватному секторі цієї води ніде нема. Вода має десь 20 кубів джерельної води, йде 4,5 кілометри звідси, 1,5 кілометри високовольтної лінії. Ну, такий досить складний проєкт із резервуаром 40 кубів, який нам дає воду для цих структур, які є в нижньому селищі. Тепер готуємо другий проєкт, але то більш складний. Ну, і от я хочу показати, це листок із нижнього селища, видите?
Угу.
Це як люди приносять. 5, 10, 12, 7, 8.
Скільки літрів молока зараз коштує?
У мене 15 гривень. Це мало. Мої люди вже це возмущаються, я так думаю.
А чого мало?
Я так як по центральній Україні, я за таку ціну не можу купити.
У нас в селі по 9 продали.
Ну, 15, так.
15?
Да. І плачу, наприклад, в селах, де є прийомка, у мене я плачу ще гривень людині, котра веде мені цей облік і приймає молоко на себе на будинку. Ну. От на даний час я маю 100 людей, ну, бо воно міняється, як корова в утелі, або люди.
І ви ж просто з-під хати забираєте, правильно ви ж розказуєте?
Ні.
Ні, приносять, так?
В цьому нижньому селищі приносять сюди.
Ага. Угу.
А в других селах є пункти збору, вони теж приносять на пункти збору. Бо то ну, у нас при об'ємах, дивіться, 6-7 літрів, ти не забереш до обіду.
Угу.
Оці, тут є 50 чоловік, мабуть, або 60 у нижньому селищі тільки.
Хтось тримає корови? Зазвичай одну тримає, чи їх більше?
Одну-дві максимум.
Дві, ну.
Ну, і це дуже такі, ну, тут є 100 чоловік, є десь 700-800 людей.
А ви їм платите як?
Раз в місяць, раз в місяць.
Раз в місяць. Але в череду не ходять, кожен сам свої припинає.
А то їхні проблеми, то не мої. Мої проблеми — прийняти молоко і розрахуватися.
І зробити сир. І розрахуватися.
І з ними розрахуватися раз в місяць.
А якість як ви перевіряєте цього молока?
Я пробував різні методи. Платити по жиру, клав центрифугу, купував апарати різні. Дуже складно. І я знайшов єдиний метод. У мене дуже хороші відносини ветлікарня, у нас дуже хороша ветлабораторія в лікарні. І от ми з ними так домовляємося. Я роблю, дзвоню їм, що я хочу завтра привезти, наприклад, в мене буде з села 50 проб.
Угу.
Ніхто не знає, зранку приходжу, все молоко зібрав, відвіз у ветлабораторію, мені зробили жир, ну, перше мастит спочатку, жир, білок і воду. І тоді автоматично ті, хто мають мастит, їх на лікування, а хто воду, я їх просто викидую.
До побачення.
Так.
Бували конфлікти за таке?
Є.
Була вода?
Ну, звісно. <laughs> Мене ветеринару гроші давали, бабка мені в карман сунула. До мами моєї ходила, бо вона маму мою знає. Бабці 80 років, вона воду лила. Ну. А от тут в мене було такий один випадок, приносить сусід мій, я вже помер, ну, я молодий, ну, він через 4 хати живе. Приносить, а я тут щось крутився, дівчина приймає молоко, та каже мені: Петро Йосипович, дідька щось переборщив цей дядько. Я приходжу, дивлюся, молоко гаряче. Ну, перший признак, що дивишся? Якщо молоко свіже, воно має бути тепле, а воно гаряче. Подивився, думаю, зараз я йому щось почну казати, він почне кричати, буде йти селом, буде казати, що я поганий, а живе звідси кілометр. Він там десь біля парників.
Це знання психології.
А мені щось прийшло в голову, я взяв термометр, забив я термометр, поклав я термометр у молоко. Каже йому: слухайте, дядя Ваня, у вас проблеми серйозні. Він каже, що? Каже, подивіться, кажу, у вас температура 50. Ваша корова, це молоко свіже було? Да, тепер доєно, тільки що. Кажу, ви розумієте, ви доїли, посуду холодну залили. Воно мало бути більше 50, у вас корова має температуру і велику температуру. Біжіть срочно по дорозі до ветеринара, йдіть до нього, кажіть, що ми міряли тільки що молоко, воно було 50. Ви розумієте, ваша корова подохне, ви спішіть, спасайте вашу корову. Він бідний забрав, то той тихенько.
А чому молоко гаряче?
Саме складніше це люди. І воно таке питання. Я знайшов, кажу, в мене варіант, поки ця лабораторія працює, там жінка дуже хороша, це в мене ідеальний варіант, тобто вони мені дають офіційне заключення.
Вони вже знають, одне одному перекажуть там.
Ні, офіційне заключення, я кладу тут, цих відсію, ніхто не сердить, бо я коли робив тут, там починалося, а вона мене не любить, а тут та на мене сердита, а то мені спеціально так зробили. Роботи, 70% роботи в сироварні – це миття. Ви в сироварні тут вчора, позавчора се варив сир, тут молока нема, кислого молока не чути, воні нема, то це велика робота миття, тобто 70%. Ця частина для миття, форми, які я користую тут, Вони, це форма, яку я привіз з Швейцарії, вони з сира, який називався Tête de Moine, голова монаха. Це гірки, якими ми пресуємо. Сепаратор, я частину молока сепарірую для того, щоб мені треба забрати приблизно, мені треба молоко 3% жирності. І я приблизно 10% обезжиреного молока доливаю за день. Тобто я пропускаю 10% молока через сепаратор, маю вершки, маю масло, які продаю так просто. Вершки роблю 45-50% жирності, вони такі, що через 2 години вже їх треба ковирювати реально з банки. Бо я їх пробував продавати в різні магазини і в кафешки. Кафешки відмовилися брати, бо їм легше з пудрою працювати, бо вершки, якби не було, якщо вони натуральні, вони все рівно довго не можуть стояти, а пудру взяли, розвели скільки треба, не вистачає, знову витягли пудру, розвели. Я пробував і в кондитерській, і так далі, воно не йде. Тому я продаю або людям, або роблю масло. Масло вкладу в морозилку, тоді я маю можливість продавати його довго, без ніяких затримок. Сири, які ми тут робимо, ми пішли методом таким, як в Європі. Тобто ми назвали їх від назви цієї території, де ця сироварня, звідки це молоко. Тобто сировина визначає десь продукт, який він зроблений. І сир перший, який ми робили, він називався Селиський, від назви цього села Нижнього Селища. Бо всі, коли питають, течі, у нас верхнього нема, течі Селиський, то означає, що людина з Нижнього Селища. Другий ми назвали Хуст, ну примітивно, бо ми шукали. Не дуже легко знайти назви такі, щоб вони працювали. Хуст – це районний центр, другий назвали Хуст, третій ми назвали Нарцис Карпат, від Нарцисового поля, яке тут недалеко, і Карпати, які, ну, гори Карпат. Ці три сири, вони йдуть 20 років вже, і фактично їх всі знають. Селиський було дуже складно, бо куди ми їздили в Київ, в Львів, всі нас питали, селянський, селянський. Кажу, мені, ви розумієте, селиський, селиський. Ну, і мені дуже багато допомагало, зрозуміло, коли зі мною їхав людина, він каже, я француз, я працював три зірки Мішеліні. Я всі, як працював? Він сам людина ресторанного бізнесу, працював в слузі прем'єр-міністра Франції, він закінчив вищу школу ресторанного бізнесу. То він дуже добре розумівся. Ну, і то для них було дивно, що він зі мною їздить. Ми їздили з холодильничком, нарізали сир, давали куштувати, і так ми продвигали наш ринок в Україні. Продавали ми всюди. Ну, я маю на увазі, де я не продавав, продавав від Криму, Крим, Донецьк, Одеса, Київ, Харків, крутих магазинів я продавав. Самий крутий магазин, який є в Києві, як він називається?
Goodbye.
Будвані. Ну, щоб розуміти, у Львів з супермаркетами не працюю, працюю тільки з місцевими супермаркетами. Є в мене наш Баловський, Сільверленд.
І Дастор. Два супермаркети. Дастор — це наш місцевий, в Ужгороді він є. А мої друзі, ці швейцарі з Лонгомая, вони знайшли мені сировара, який в поколіннях сировар. Його тато сировар, дідо був сировар, брат його тепер сировар. Він допомагає, він варив тільки грюєр, сам дальнобойщик. Але брат не міг зварити грюєр, бо є таке правило сироварів, щоб розуміти, якщо людина спеціалізується по якомусь одному виду сира, вона його буде дуже добре варити. А вже другий вид сиру вона не зможе варити ідеально. Його брат не міг варити грюєр. Він каже, ну складно переходити, вроді немає нічого складного, але складно переходити навіть для людей, котрі мають школу сироварів. І він каже, це людина, котра прийшла з сироварів, ми купили йому ударника, він після роботи все тут бив наверху, любив музику. Ми з ним 2 місяці робили самі, двоє. Він сказав, персоналу мені не треба, давай ми з тобою двоє, ми зробимо рецептуру. Ну, ми взяли рецептуру, розумієте, рецептів кучу нема. Я вчився робити демуен, голова Монако, я груєр це вчив варити. Ми поєднали цю рецептуру із закарпатським молоком, і з формою, бо тет де муен його їдять жирою. Там своя специфіка, його не ріжуть просто так. Груєр, він два рази більше, в мене сир від 16 до 20-22, груєру 38-40. Ну, але температурний режим пресування більш-менш похоже, підвал і так далі, і так далі. Тобто, ну не є щось такого. Це все обладнання, що тут є, це поклали швейцарі, ми шукали, цьому є 60 років, на якого, 61-го чи якого. Це все обладнання, приїхали люди, ми там поїхали туди, підібрали. І з фахівцем швейцарів, я не розумівся, чесно, я не розумівся, вони мені, отой апарат, що там тепер заробив, він коштує тоді коштував 10 тисяч доларів. Я був у шоці, я казав, мені його не треба. Розумієте, кажу, то нереально великі гроші. 98-й рік то було для мене шок був. 10 тисяч доларів за якусь баняку, в якому вода. Ну, блін. Сепаратор я розумів, маслобойку я розумів, якийсь насос я розумів. Машина коштувала тоді за кордоном беушна 3-4 тисячі, а то 10 тисяч за якийсь агрегат. Я тепер розумію, що воно, то, що мені треба, він мене спасає від усього. Молоко, яке є в Карпатах, воно є саме краще. Швейцарське молоко, воно і не коштує, і близько не стоїть біля справжнього карпатського молока. Чому? Є дві речі. Перше, тварина. Тварина у нас бурокарпатська, вона не дуже велика, але все-таки має якусь вагу. Вона дає 15, ну максимум хороша бурокарпатська дає 20 літрів молока. У Швейцарії корови дають від 40 до 50 літрів. Автоматично то вже не корова, то вже є машина, котру кладуть з одного боку їду, а з другого боку виходить молоко.
То за день, зранку і ввечері.
Автоматично якість корова там живе 3, 4, 5 років, потім і на бойню. Тобто йде інтенсивне виробництво молока. Сільське господарство перейшло на інтенсивний Плюс у Карпатах, так як в всіх селах, у нас много людей косять вручну, збирають вручну, трави дикоростучі, у нас майже сіяних трав нема. Дикоростуча трава корова вибирає те, що їй подобається.
Органіка чисто.
Вона їсть різні трави, які дають смаки в то молоко. Молоко йде від чого? Йде трава, це є корм корова, який перетворюється з водою, потім трансформується, смак трави, він все рівно є в молоко. І такого молока, який є неінтенсивним методом, в Швейцарії вже нема. Його просто нема. Ти спускаєшся вниз, ідемо. Ви мені скажете зараз, що я вас обманюю. Сир складається сюди в полички. Просто на даний час вже нема, бо ми не працювали, вихідні сьогодні понеділок. Це така поличка, воно піднімається, туди кладеться. Сир складається. Це сир зроблений перший тиждень, ми його протираємо вручну і перевертаємо. Додаємо чуть-чуть соленої водички. Не дуже багато, але додаємо чуть соленої водички перший тиждень. Потім ми його перекладаємо на чисті доски сухі, і тоді вже йде протирання за допомогою тої машинки, я зараз покажу. Солью зверху натираємо, бо йому 24 години йому маленько, замало для це 9.08 цього року зроблено. А це молодий, він не знаю, як він набирається кольору, шостий місяць, п'ятий. Який тут самий старий є, в мене третій має бути, от тут третій місяць цього року.
А скільки оптимально, скільки ви зазвичай тримаєте їх?
Ну, десь до 6 місяців.
До 6.
Бо я пробував один раз, пробував рік, але щоб казати, що смак був кращий, я би не сказав, він підсох.
А.
Тобто, в мене враження 5-6 місяців він якраз ідеально для того, щоб консистенція, смак і вологість було якраз в ідеальному. Цю частину ви ще не бачили. І тут її магазинчик, то, що вже побудований, останні 5 років.
Вау!
Вау! Оце так!
Це те, що Інна казала, цей.
Так. Маємо.
Пояснення, як люди приходили вручну, били збирати, волоти, воно робило.
Ось у нас сир який.
Друга ніша це місце для вже побуту, сироварня тут є. Сироваріння всього в Закарпатті лишилося. У Квасах була сироварня, Пітер Немет, він був сироваром там. Ця фотографія є чуть невеличке відео при Чехословакії з фотографією, і ні рецептів нема, нічого нема. Є ця фотографія, ми її зробили велику, вона така старенька, складно було щось. І ми до неї зробили це для туристів, щоб І цю фотографію ми показали нашому другові Михайлу Колодко, якщо його хтось знає, хтось не знає. Він скульптор.
А, я знаю, я дивлюся. Він зараз в Угорщині.
Да, він зараз живе в Угорщині, ми йому показали цю фотографію, він нам зробив дві скульптури. Одна похожа до цієї, а друга ту, що ви бачили там на початку. Він мав приїхати на відкриття, але так як ковід, до кінця він і не приїхав.
Це він вам скульптуру зробив, так?
Да, так.
Бо він же ж майстер скульптури, так.
Та він робив багато скульптур, він мені зробив. Я не був задоволений, а він мені сказав, що вибору нема, або я йому довіряю до кінця.
Путін, воєнний, русський корабль, да.
А вкусити туристи не пробували?
<laughs>
Путін він.
Ну, це реально ементаль, йому десь вага, якщо він би був сиром, кілограм 40.
В Будапешті ж поставили там на набережній.
Ну, половинка десь 20. Чи мало десь 40 кілограм.
Вам тут можна готель або хостел зробити.
А скільки робили цей тунель?
Не треба.
Тут так хорошо дихається,
Прошу.
Скільки робили цей тунель?
нормально.
Щоб розуміти, саме будівництво воно не займає много часу. Займає много часу ідея і от сам намалювати. Наприклад, проект цей малював такий Юра Багрій з Ужгорода, не знаю, хтось його знає, не знає. Він коли нам намалював перші будівлі, ми ужахнулися, ми були в шоці і взагалі нічого не розуміли. Ця людина, вона любить двері до вікна до пола, до підлоги. Він нам намалював такий дах, в такому стилі, якийсь американський, не знаю, що якийсь такий. Кажу йому, слухай, як це в селищі буде виглядати? Ти мені поясни, кажу, я це не уявляю, це не в центрі села, воно буде. Я таке лише бачив в Чернігові, де в Чернігові, де я був? Під Черніговом я був, де Кучма побудував вокзал. Всі будинки розпадаються, такі ще Новгород-Сіверський.
Новгород-Сіверськ.
Він там зробив все з нержавійки і з стеклами. Будинки там розвалюхи з тими ще ставнями такими ворота і той вокзал. Кажу, це звідки у вас цей вокзал? Каже, у нас Кучма, каже, звідси, він нам цей вокзал поклав. Я дуже радий, що в Закарпатті не поклали в Ужгороді такий вокзал. То було жах такий від жаху. Ну, він нам таке зробив. Ми його тоді поїхали в Ужгород. Кажемо, Юра, тепер ти з нами. Приїжджаємо у музей, знайшли хати Хустського району. Кажемо, Юра, бачиш будинки? Розміри – це друге питання. Криша, архітектура, цей турнат, стиль має бути такий. Вікна маленькі, куча рамочок. І з того почали працювати. Воно недовго, воно... Потім, звісно, підбирали цей кирпич, шукали австрійський, віз Франківщини, віз звідти, віз звідти. А далі люди, попав я на хорошого, ну, десь повезло, навірно. Я можу наверх не виходити, можу сюди бігати аж. А тут зараз А це ми млин привезли, ми його до кінця не доробили для муки. Цей зал ми вікна, двері такі поклали, ми хотіли тут зал такий дегустаційний зробити, але війна почалася.
Раз 10, 20. Будь ласка.
Це сир селиський молодий, йому 2 дні всього, після соленої ванни. Це 3 місяці, це нарцис Карпат. Це масло із сироварні, це бринза із... Ми маємо один проєкт із вівчарями, бринза Хущини. Ми допомагаємо їм. Це повидло і мед, це теж наші закарпатські вина від Нота Бене, біле і червоне, я не знаю, яке воно є. Сок, чайок у чайничках, хліб біля вас. Пропоную від м'якого до більш твердого. Запивайте, як вам все подобається, червоним, білим вином, хто що любить. Якщо хочете відчути якісь смаки додаткові, попробуйте або з повидлом, або з медом сир.
А можна спитати, з яким сиром зазвичай їдять мед або повидло?
Хто яким любить. Хто...
А, тобто це не те, що твердий, м'який, там нічого такого немає.
Ні. Воно смак зовсім інакше.
Який ваш улюблений?
Сир, а в залежності, який, коли який нас. Наприклад, на сніданок, зрозуміло, що із молодих се хоче, де такий більш нейтральний. Якщо, наприклад, ми робимо інколи раклет, я роблю з селського зрілого. Не знаю, хтось їв мій раклет. Ну, тобто його, це сир, коли ти його, він плавиться, такі на спеціальних таких сковорідочках. А ні, то, що ви говорите, то не раклет, то вже фондю. А раклет, він плавиться на картоплі його зверху. Нарцис Карпат більше, коли людина поїла і хоче просто чогось смачного, любить сир, хоче смачного чогось з'їсти небагато, але посмакувати. Бо реально я побачив, я тільки за кордоном побачив, що на десерт може бути сир. Я тут поки я не їздив, я не бачив. Но коли мене запросили в один ресторан, хотіли мені показати мої друзі з Швейцарії, і ми повечеряли, і заносять нам таку доску, 8 або 10 сирів було. Дали нам тарілки десертні, ложечки, вилки. Ми собі кожен різали, якого сиру хоче, то було десерт перед солодким десертом. І на всіх таких крутих обідах або вечерях, де я був, це десерт перед солодким десертом мав бути сирний десерт. В посольстві у Франції я був, то обов'язково Ну, я з собою возив свій сир і посол мав свого маленького. Селиський молодий, селиський зрілий, ми їх кладемо для того, щоб людям пояснити, для чого підвал, для чого дозрівання. Бо люди, наприклад, людина не розуміє, особливо людина, яка не знає, що таке сир, культура сира, як воно це виробляє. Бо люди думають, що ти зробив сир, ти його запакував і він вже готовий. А на цей треба 3 місяці витримати, і з цього вийде цей. Для чого?
Молодий який?
Оцей самий.
І це зрілий.
Це один сир. Просто цьому 2 дні, а цьому 3 місяці.
Угу.
І це для того, щоб можна порівняти.
А оцьому?
А тому 6 місяців.
Угу.